Друзі з Києва, науковці, там є історики, які е, історія козацтва тема дуже близька, вони не байдужі до цього, кандидатські дисертації, докторські пишуть. Хочуть на нашому співочому полі е, травень-червень в липні, в середині липня зробити міжнародну конференцію. Таборове містечко, поляки приїдуть, да, по козацтву.
Червень-липень, да?
І хочуть, щоб там козаки до цього долучилися. Ну ми ж трошечки там їх якимсь чином, щоб ми і юшки їм зварили, там і якогось кулішу.
На коліно.
То непогано було б, щоб долучилася, може, трошки влада якихось там.
Та я зрозумів, що ви говорите. Нема питань. Ми будемо приймати на, на, ну, в кінці цього року план, календарний план наших е, заходів.
Нема питань, да?
Включимо цей захід.
Там, там треба буде організувати, люди поважні приїдуть.
Зверніться, будь ласка, листом до Ради.
Нам треба, добре, там треба буде штук п'ятнадцять наметів.
Друже, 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 ну ти вже, ти вже висказався.
Штук п'ятнадцять наметів треба буде.
Час, бережи час.
Да.
Значить, дозвольте слово.
Ти поспішаєш кудись?
Дякую. Значить, все добре, все гарно. Зареагувала влада, бачите, нам все пояснили. Тепер, будь ласка, нехай це буде достоянням преси. Нехай якесь звернення чи від Удода, чи від е, е, значить, Колєснікова, нехай пройде, щоб зняти це питання. Окей.
По-перше, усючки оригінал, оригінал, оригінал звернення цього.
Зараз виставимо його, виставимо його в Фейсбуці і кругом.
Значить, я хочу, да, щоб воно пішло по інтернету, щоб у газетах Дніпровських, Дніпропетровських було надруковано.
Нема питань з цього приводу.
От. Щоб оці, оці вони, вони, розумієте, одинадцять років вони намагаються хапанути це. Це ж не вони не вчора це придумали. Ось десятого того самого жовтня написав цей, цього листа до губернатора депутат, понімаєте? А воно вже з дві тисячі другого року вони намагаються. Отбийте їм раз навсігда оце бажання.
А там дерев'я переклали.
Треба, щоб прізвище було названо.
Нехай виступить губернатор в пресі або дасть інтерв'ю якесь.
Засудить дії, прізвище, щоб було названо.
По,
Запропонуйте йому, скажіть, це буде добре.
Добре.
короче, по вот этому списку я там исполнил.
Тоді буде крапка в цьому питанні. Ми будемо впевнені, що за спиною ніхто нічого не зробить.
Добре, інформація, перш за все, це письмо, яке звернення до козаків Удода, воно буде розміщення в, в інтернеті, на різних сайтах.
Да. Скажіть, нехай УДОТ, ну якось, я розумію, Колєснікову щось нав'язати, дуже, ну він державна людина.
Прокоментую.
Ну знайдіть спосіб, підскажіть йому.
Я вас зрозумів, я вас зрозумів, я вас почув.
Ну не треба вже, це ж, розумієте, воно на політику переходить.
Я говорю, сумнівів не було ніяких, і коливань не було ніяких. Ні в одному зданні, ні в другому зданні.
Ну чудово, чудово. А ми подумали, що, знаєте, як у нас у державі Конституцію можуть поміняти за сутки, то цей вопрос обійти запросто можуть.
Ні, просто всі, всі звикли, що як.
От ми того й прийшли сюди.
Я вам...
Ми вірили в те, що ми переможемо, і що ви не підете на порушення.
Шановні, я, я хочу вибачитись, може, що тут не так організовано було все.
Не так.
Е, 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 прийшлось піти до Удода. Ну, він викликав нас на Удода, і це все вийшло. Ну, я, я Хотів тут зібрати вас, що, погане місце чи що? От нормальне місце біля цього.
Підожди, як тут з'явився Сокоринський?
Не знаю.
Голова обласної е, партійної організації Української той самої православної, я хотів сказати.
Не знаю. Ви ж нас просто заполітизували. Я ще раз кажу, запо- заполітизували, і на що воно нам потрібно було?
А він ось тут десь є. Він пішов уже. Як він тут з'явився? Ми ж казали, без прапорів політичних. Декілька разів дзвонили. Ми не взяли свої, ми могли свободівські приперти сюди, понімаєш? Ми не приперли. Ми тільки прийшли з козацькими своїми прапорами.
Ну, я ще раз хотів звернутися.
Ну і червоно-малиново-чорні це теж наші козацькі. І не треба їх політичними робити.
Наступного разу, наступного разу, я думаю, може і не буде такого.
Партійних не було б е, прапорів.
Ну, ну ви самі бачите, що нас кожен хоче використати.
Ну хочете, ну.
Да. Да, ну, тому я ж кажу, я, я не знаю, ну місце було ідеальне. У нас Сірко і Яворницький, це можна сказати, ікона. Чому б нам тут не зібратися? А тоді пішли б і виступили, як кажуть, нас вже почули і так.
І ще одне зауваження.
Тому я кажу, якщо комусь не подобається, вибачайте.
Вимоги, Сережа, Сергію, Сергію, це так у нас по-казацьки тут.
Я. Да.
Е, значить, е, резолюція або вимоги. Якщо, якщо мітинг, то резолюція.
Ми резолюцію з підписами.
Якщо, якщо пікет, то вимоги.
Да.
Коротенько, отак, четверта часть сторінки, і одна-дві вимоги.
Ну я ж вам зачитав.
Ти читав там, як, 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 як Біблію, там, понімаєш?
Ну, лист звернення до голови обласної адміністрації.
Ти як читав якесь звернення, там вже було нудно слухати.
Треба серйозніше готувати, Сергію. Було б мені довірено.
А чого ж ви не зробили? Ви що мені, то у вас принтер не робить, то ще щось.
Мені Влад вчора пів одинадцятого ночі. Та ні, друже.
Знаєте, коли робили сьогодні цю резолюцію?
Ну правильно, правильно.
Це уночі, тому що ніколи було.
Мені Влад дзвонить в одинадцять вечора, Андрійович, зробіть. Ну це ж не серйозно.
Ні, ми кажемо, ні, це чудово, що є ж резолюція.
Хоч би два дня.
На наступне, на наступне, друже, заздалегідь готується і вручається представнику влади, а не вноситься в кармані.
Хто відповідальний? Було б вилизано все.
Поняв? От представнику влади треба було резолюцію вручити.
Зараз вручимо. Резолюцію.
Сподіваємося, що наступного разу таки по цьому питанню.
Вам відповідь дали раніше, чим ми резолюцію зробили. Ну що ви, чи, що вам не подобається?
Сергій Іванович.
Я, я губернатору листа написав взагалі
Сергій!
О, нарешті.
вісімнадцятого жовтня, розумієш? І, мабуть, він його читав, або утром читав.
А взагалі, які можуть бути домовленості з цією владою?
У мене відкритий лист я написав Єфремову на, на Дніпрограді.
Взагалі, взагалі, які розмови з нею можуть бути? бути? Їх треба знищити.
Правильно.
Що ми з ними домовляємося?
За що?
Що?
Ну за що? Ну от я представник.
Они нам пообещали.
Ну смотрите, я от представник влади. Ну знищіть мене. За що ви мене знищите?
Що що?
От я представник влади. За що ви депутат обласної ради?
За компанію.
За що ви мене знищите?
Разом з усіма.
За те, що я, за те, що я приймаю участь в розвитку козацтва?
Долучіться до них, значить, ви
За те, що я відроджував козацтво?
Ні.
За те, що я намагаюся козацтво об'єднати? За що мене знищити?
Ні, він, він, мабуть, за, за те, що ви не, не, маєте, не, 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 не чувствуєте різниці між московським патріархатом і київським патріархатом. От за це, да?
Та не тільки в цьому є різниця, і в політиці є різниця.
Правильно? Він каже, одинакова церква, яка, яка завгодна церква, аби церква, аби молитися.
Ви знаєте?
От і, пожалуйста,
Ні, ну ви не, ви не сприймайте на, е, до себе те, що я сказав, якщо ви там. Я, я вибачаюся, ви мене перший раз бачите, я вас теж перший раз бачу. Я, да, це ж таке, да.
Ну я не знаю, мене тут.
Може, ви там і щось гарне робите. Я ж не про вас особисто. Я взагалі про цю владу, яка отам сидить.
про, про владу.
Удоди.
І всі інші. Про, про що з ними можна...
Розумієте, брати козаки, кожна влада, кожна влада, яка б вона не була, яка б вона політичної окраски не була, вона серед населення завжди буде непопулярною. Є...
Не треба таке казати.
Це сто процентів.
Є популярні влади. Є популярні влади.
Та нема ні одної влади. Ну, ну як назвіть, будь ласка, хоч яку.
Ну, у нас ще не одної не було.
Ви про Україну чи взагалі?
Я про Україну.
Нам не поталанило в Україні.
В Україні ні.
Мені не треба, я українець, мені українську тільки.
Оце ми відродимо хлопці звичайно.
От. Не, не треба казати, що кожна влада погана.
О, я прихильник творчої ідеології.
Якщо буде українська влада,
Я не сказав погано.
Олександра. Знаємо, знаємо.
Я сказав, що можна критикувати кожну владу.
непопулярна.
О, о, Читали ваші книжки, до
І легше з позиції критикувати.
А, ну тим більше.
речі, так. От, ну зараз.